Усім привіт! Сьогодні я хочу вам показати свою нову роботу, її початок. Це ось такий светрик буде, такою в'язкою з таких ниточок. Значить, яка в ньому особливість? Особливість така, що він в'яжеться з двох кольорів. Я планувала інші два кольори, я ними зв'яжу пізніше. Не знаю коли, але все-таки я зв'яжу іншими кольорами. Це, так би мовити, проба. Якось подивилася на них і захотілося саме скомбінувати, попробувати, подивитися, що вийде. Ось такі ниточки. Ярн Форса Solid та просто Форса. Так, 420 метрів у 100 грамах, 75% вовни, 25% поліаміду. Ну, по суті, це панчішна, напевно, що пряжа. Я не дуже додивлялася і допитувалась, але по складу нагадує панчішну. Ну, я в'яжу светр, і всі в'яжуть нею не тільки панчохи, а в основному інші якісь такі речі. Так, що цікавого тут в цьому светрі? Два кольори. Один колір, ось бачите, дві ниточки. Дві ниточки. Ось така меланжева, ось ця. І друга сіра. Сіра – це сіточка, оця верхня. Візерунок – це сітка, бачите, одна із патентних візерунків. Один, так. В'яжу по колу. І для того, щоб у мене не було негарного переходу, я зробила ось такі дві полосочки лицевих петель, і немає цього негарного здвигу, знаєте, він би, можливо, він би був не дуже помітний, але я вирішила так зробити. Ну і з другої сторони так само вони є. Потім вони, ці полоски, будуть переходити в такий імпровізований реглан. Вже є трошки рукава одного, ну як трошки, майже вже зв'язала. І ось в мене залишилось від двох мотків ось тільки, це значить, я дійшла до пройми, але у мене тут немає низу. Я набрала на допоміжну нитку, бо я ще не знала, я не бачила повної картини, що я хочу знизу. Я знаю, який в мене буде основний візерунок, я знаю, який в мене буде комір, але не знаю ще, якими в мене будуть низ виробу. І дивіться, що значить ось виворітня сторона. Виглядає ось так. І оскільки він буде зв'язаний взагалі без швів, ніде ні єдиного шва не буде, то я думаю, що його можна буде носити на обидві сторони. Ну і, звичайно, я вам це продемонструю. Так, чекайте нових відео з цим светриком, підписуйтесь, ставте вподобайки, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. А поки все, до побачення!